Слава Богу нашому! З днем народження, Церква Христова! Це було 2000 років назад, коли Дух Святий зійшов на апостолів. І з того дня стала Церква Христова. З днем народження, Церква Христова! Я буду читати Слово Боже. Сьогодні багато розказували, багато говорили. Ті, хто проповідує перший, тому легше. Бо буває той, хто позже, як от брату Мурату прийшлося, Марату, вибачте, будь ласка, прийшлось повторяти. Так, мабуть, і мені прийдеться. Перше місце Священного Писання, яке я хочу читати, це буде Євангеліє від Святого Івана. 7 розділ, 38 і 39 віршик. Уважно слухаємо. Це казав ці слова сам Ісус Христос. І ось що Він сказав. Хто вірує в мене, як говорить Писання, з середини того ріки живої води потечуть. Це сказав він про Духа, якого мали прийняти віруючі в нього, бо ще бо не був на них Дух Святий, бо Ісус ще не прославився. Так нам говорить Слово Боже. Ісус Христос ясно зразу сказав, хто вірить в мене, тобто хто вірить в нього, як каже Писання. Людина може вірити сама, як задумає, може вірити, як біси вірують, і може вірити так, мати Божу віру, так, як каже Писання. От Ісус Христос ясно сказав, той, хто вірить в Нього, як каже Писання, то ріки живої води потечуть з нього. Це Він сказав про Дух Святий. Читаємо Слово Боже далі. Його вже сьогодні трохи читали. І я зачитаю. Це Євангелія, тобто, вибачте, будь ласка, це Дії святих апостолів. Я буду з першого розділу читати, ні, вибачте, будь ласка, з другого розділу, З першого вірша. Це місце Священного Писання вже сьогодні читали. Я не все, я буду виборочно читати Дії святих апостолів і буду казати ті міста Священного Писання, які я буду читати. А коли настав день П'ятидесятниці, то були вони всі однодушно разом в одному місці. І несподівано учинився шум із неба, наче подув бурхливий вітер, і наповнив весь дім, де вони пробували. І з'явились їм розділені язики, ніби вогнені, осіли на кожному з них. І сповнились усі Духом Святим, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. Далі брат Марат пояснював далі все. Я пропускаю далі це місце далі і читаю Дії святих апостолів, цей самий другий розділ, тільки вже із 36-го віршика. Це вже слова апостола Петра. Отож нехай твердо знає весь дім Ізраїлів, що Господом і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Почувши ж це, пом'якли вони серцем і казали до Петра та інших апостолів: що ж робити нам, мужі, брати? А Петро сказав до їх, що саме цікаво, Петрова перша проповідь почти так само сходиться, як Ісусова перша проповідь. Коли ми читаємо Євангеліє від Марка, то Ісус Христос, перша проповідь його була, і там були такі слова: «Покайтесь і віруйте в Євангеліє». Далі Петро каже, а Петро сказав до них: «Покайтесь, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів, і приймете дар Святого Духа. Бо для вас ця обітниця і для дітей ваших, і для всіх далеких, скільки їх покличе Господь Бог наш». Та іншими багатьма словами свідчив він і нагадував, кажучи: «Спасайтесь від цього роду лукавого». Хто ж охоче прийняв слово його, ті охрестились, і приєднались до них того дня близько 3000 людей. І ріки живої води, казав Христос, потечуть знутра його. І ці ріки живої води ми бачимо, вони потекли. Каже, хто повірить, і як сказано в Писанні. Ті, хто повірив, були покаялись, повірили, покаялись, були хрещені Духом Святим, і слово в слово, те, що сказав Господь, все збулося.
Сьогодні люди, буває, ще сумніваються в цьому, в Слові Божому. Та я грішний, та я не так, та я не зможу прийняти Духа Святого. Це неправда. Всі. Слово Боже ясно нам говорить і каже, що а Петро сказав до них: покайтесь, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів і приймете дар Святого Духа. Бо для вас ця обітниця, і для дітей ваших, і для всіх далеких, скільки їх покличе Господь Бог наш. Почули? Якщо сказано так в Писанні, то воно так і буде. Як сказав Христос, що якщо вірите, як сказано в Писанні, потечуть ріки води живої. Воно так і сталося. І де що сказано в Писанні, як написано в Біблії, воно так все і збувається. А ті люди, які на сьогоднішній день ще сумніваються в цьому, в хрещенні Духом Святим, то коли ми читаємо послання до Тита апостола Павла, 3 розділ, з 3 вірша апостол Павло якби говорить сьогодні до тих, хто сумнівається. Хто сумнівається в тому, що Бог живий. Хто сумнівається в тому, що треба прийняти водне хрещення. Хто сумнівається в тому, що треба молитися за це, мати спрагу, щоб Бог хрестив Духом Святим. Хто сумнівається, слухайте, що каже апостол Павло. Красиво. Були колись і ми нерозумні, непокірні, обмануті, і були рабами похотей та всяких розкошів, живучи в злобі та заздрощах, огидними були та ненавиділи один одного. А коли з'явилась благодать і людинолюбство Спасителя Бога нашого, то Він спас нас, але не через діла наші праведні, які б ми чинили, а своїм милосердям, через купіль відродження та оновлення Духом Святим, якого Він вилив на нас щедро через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб, оправдавшись благодаттю Його, зробились ми спадкоємцями надії вічного життя. Вірне слово. І хочу, щоб ти на цьому наполягав, щоб ті, які увірували в Бога, старались пильнувати добрих діл, добре воно і корисне людям.
І корисне людям. І добре воно, і вірне це слово. І хто хоче. І я сьогодні також хочу, щоб ми молилися, щоб просили Господа, щоб Він нам поміг. Найперше повірити так, як сказано в Писанні. Повірити так, як сказано в Писанні. По-друге, просить Господа, щоб Господь послав дух покаяння в серця наші. Хто сьогодні ще не вірить, хто сьогодні ще сумнівається, знайте, що Павел казав, що були і ми колись такими. І ненавиділи. І якщо ми зараз подивимося на своє життя чуть назад, коли не знали Бога, то ми скажемо: да, Павел, ти був прав. Ти повністю правий. Бо і ми були колись. Але Бог змилувався над нами. Помилував нас, простив нас. Ми покаялись, прийняли водне хрещення, прийняли духовне хрещення. І молились, щоб Господь хрестив Духом Святим. Щоб Господь дав нам це бажання хрещення Духом Святим. Щоб кожна душа, яка сьогодні чує це слово, щоб просила Бога спраги на це, щоб бути святим, праведним, як наш Господь. Амінь. Будемо молитися.